Скільки грушок нав'язалося. Ніколи такого не було. Ця грушка, вона взагалі в мене другий рік плодоносить, але я не розпробувала, що це за груші. Вони падали і твердезні такі були, що їх неможливо було вкусити. Ось подивіться, все дерево всіяне цими грушками. Воно так рясно цвіло. І ось тепер тут стільки грушок. <laughs> Подивіться, як суцвіття було п'ять-шість. Тут взагалі вже такі величенькі. Подивіться, вся гілочка обсипана грушками. А це яблунька, вона ще цвіте. Це також якась яблуня. Я з неї яблуки не бачила, що то за яблука. Отак купуєш на базарі. Це я купувала все на базарі. Ой, забула гранатик оцей висадити. Це з кісточки. Він обгорів на сонці, правда. Треба буде висадити. На днях висаджу. Цибулька скоро буде цвісти. Аліум. Тис. Погляньте, який тис гарний. Ця грушка, я не можу від неї відійти. Ну це ж треба таке. Звісно, воно все. Ну, не все, половину воно скине. Та дивлюсь, уже мурахи бігають. Ось, ось, бачите, повзе. Повзають. А я не зробила, хотіла зробити отой пояс. Ой, так я й не викорчувала свою шипшину. Це була шипшина на штамбі, але вона мені дала он якийсь залишу стовбурець і знов буде шипшина на штамбі. А може залишу декілька, переплету їх, наче косичку зроблю. А вона щось, бачите, ось вона хворенька була. Ну нічого, вона мені так. Років чотири-п'ять вона в мене стояла, радувала. Скажете, шипшина, подумаєш на штамбі, а взагалі воно виглядає дуже гарно. Півонія буде цвісти. Ну, ця півонія в мене цвіте кожен рік. І ось ця цвіте. Ось ця буде першенька цвісти. Мій, моя улюблена квітка півонія. Мабуть, розцвіте на мій день народження. Такого ніколи не було у мене день народження десятого травня. Бузок цвів так. Ну, ранні піонії у когось цвіли. У мене не було такого. Оце буде вперше таке. Рання весна цього року. Доброго вечора усім.